Говорить Київ, 10 година. Чекаємо початку трансляції пленарного засідання Верховної Ради України.
Заміж вийшли, тільки ми лишилися, а приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися, а приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися. Наша юність молода пропахла горілкою, колись була молода, тепер стала жінкою, а приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися, а приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися.
Друзі, вітаю всіх на каналі Game Film. Сьогодні ми приїхали в село Горбані. Будемо тут розвиватися і будувати своє сільськогосподарське господарство. Так, давайте коротко пробіжимося. Дивіться, у нас на рахунку 200 тисяч гривень. Ціни всі будуть братися з реального життя. Вартість дизелю, вартість зерна, все буде зрівнюватись з нашими точками продажів. Так само техніка буде братися, середня ціна з любого сайту, де її продають.
Ну, будемо якось так виживати. Я буду кожного випуску підбивати нашу суму грошей. Ну, в майбутньому ви все побачите. Так, у нас є ось такий причіп. Виглядає як новий. Це мені хресний дав причіп, Tractor дав, дав культиватор і також плуг. Причіп, ви бачите, тільки з капітального ремонту, з покраски, ніде не погнивший, резина новенька, і є повороти, габарити, бризговики. Просто шикарний стан прицепа. Так, ідемо далі. У нас також є такий ЮМЗ. Також, ну, старенький, але стан його, як ви бачите, доволі непоганий. Буде цікаво попрацювати на ньому. Чим ми сьогодні і займемося. Так, що у нас ще є? Є такий культиватор 4-метровий. Добре, що не навісний, а причіпний. Буде краще трактору, легше буде тягнути його. Так, і десь має бути наш плуг. Десь ось він. Ось наш плуг. Трьохкорпусний. Я думаю, ЮМЗ з ним справиться. Так, по ділянках. У нас є невеличкий город біля нашого будинку. І перед тим, як їхати в село, я був в селищній раді, написав заяву. Мені виділили безкоштовно від держави невеличку територію землі. З'їздимо, подивимося, чи, можливо, певно, краще перебіжимо. Вона якимось чудом мені дуже повезло. Вона недалеко від нашого будинку. Тобто не потрібно буде ганяти через це село, щоб обробити якийсь невеликий клаптик землі. Ось бачите, від попереднього власника нам він дістався навіть переораний. Не знаю, чи хтось удобряв, чи давали якісь добрива, але будемо бачити. Попереду нас чекає багато пригод.
І як ми з цим справимося, коли ми вийдемо в плюс. Але, як то кажуть, в сільському господарстві в плюс вийти неможливо. Що ж, давайте приступимо. Візьмемо нашого юмза, причіпимо культиватор і будемо культивувати, підготовлювати землю під посів. Землю то ми підготуємо, але тут проблема ще, де взяти сівника, щоб посіяти. Але я говорив з татом, тут є його знайомий, має сівник, то я думаю, ми візьмемо сівник у нього в оренду. Так, чіпаємо наш культиватор. Як бадьоро працює ЮМЗ. Ну, поїхали, зараз подивимося, як він себе поводить на полі. Так. Розкладаємо нашого культиватора. До речі, виглядає як новий. Тож, погнали. Ну, щось важковато юмзику.
Одну любив я за карі очі, другу любив за красоту, а тая третя сумна ходила, лишилась в серці моєму, а тая третя сумна ходила, лишилась в серці моєму. Ой, вийшла мила на крутий берег, там, де плавають кораблі, скочила в воду, зубила броду, знайшла притулочок собі, скочила в воду, зубила броду, знайшла притулочок собі.
Також я коли приїжджав, дізнавався, чи є якась робота тут, в селищі, чи є якісь господарства. Сказали, що є господарство і можна приходити на сезонну роботу. То ми з вами подивимося, можливо, ми будемо найманими працівниками цього сезону. Землі в нас небагато.
За нею милий на крутий берег, там, де плавають кораблі, вийняв хустину, кинув у воду, візьми, миленька, це тобі, вийняв хустину, кинув у воду, візьми, миленька, це тобі, візьми, миленька, зав'яжи рану, щоб не розмила її вода.
Але, на щастя, мого батька тут є декілька паїв в цьому селі. І договір оренди має скоро закінчуватись. Якщо не помиляюсь, один пай має закінчитись наступного року, а ще два ще через рік.
Ті карі очі, той стан дівочий, що нахилився вже до дна, ті карі очі, той стан дівочий, що нахилився вже до дна.
Доволі непогано наш ЮМЗ справляється з культиватором.
І став дрібненький дощ накрапати, висока хвиля виграва, усі дівчата гуляють в парі, моєї милої нема. Усі дівчата гуляють в парі, моєї милої нема. І вже на річку поклали кладку, я через річку перейшов, я не забув те щире кохання, хоч до дівчини більш не йшов, я не забув те щире кохання, хоч до дівчини більш не йшов.
Ну що ж, ми справились з нашим городом. Певно, навіть не буду складати, поїду так. Їду на наше поле. Ну, блін, головне пасата не зачепити. О, ні, все добре, проїхали. Так. Обережно виїжджаємо. І поїхали. Бачите, до речі, у нас лелека по сусідству живе. Чи це ми в нього? Також я бачу, у нас є загон для овець. Не знаю, чи буду займатися вівцями. Можливо, замість вівць ми туди заженемо, купимо корівок. Також у нас є курятник. Курник купимо, певно, курочок з часом. Перед тим, що купувати, треба мати їх чим годувати потрібно.
Їде трактор полем, дир-дир-дир, залізяка стара, гир-гир-гир. До села скоріше б дотягнуть, на весіллі чарочку кильнуть. Молодий хлопчина, я плейбой, почуваюсь начебто ковбой. Парю свої ноги у керзі, вже намуляв пальці на нозі. Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир. Я на танці часто приїздив, а молоду дівчину закадрив. Закадрив і раз, і два, і три, а вона просить знову закадрить. Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир.
Куме Гнате, ой, тягніть домкрат, бо зламався трактор самокат. Підштовхніть скоріше, вас прошу, а на своє весілля я спішу. Tractor в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Tractor в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир. Tractor в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Tractor в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир.
У полі при дорозі криниця глибокая, в ній воду набирала, в ній воду набирала дівчина молодая. В ній воду набирала, в ній воду набирала дівчина молодая. Водицю набирала і так собі гадала: я квітів назбираю, я квітів назбираю, та й буду чарувала. Я квітів назбираю, я квітів назбираю, та й буду чарувала. Чарую тя, козаче, дівчина молоденька, як ти кудись поїдеш, як ти кудись поїдеш, то я буду вірненька. Як ти кудись поїдеш, як ти кудись поїдеш, то я буду вірненька.
Дівчино, дівчинонько, де правдоньку ти діла? Як я пішов до війська, як я пішов до війська, за мною не тужила. Як я пішов до війська, як я пішов до війська, за мною не тужила. У полі при дорозі криниця глибокая, в ній воду більш не бере, в ній воду більш не бере дівчина молодая. В ній воду більш не бере, в ній воду більш не бере дівчина молодая.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми се поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми се поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, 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 маю таку надію, надію. Поберемся в неділю, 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 маю таку надію, надію. Куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш? Куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш? Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш? Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш? Поведуться, поведуться в чужую, поведуться, поведуться в чужую, поведуться в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Поведуться в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую.
Ой, не спали чорні очка, не спали, не спали, бо сиділи на порозі, милого чекали, бо сиділи на порозі, милого чекали. Гоп, стоп, Канада, нам рублів не надо, доляри давайте, а ви, хлопці, грайте. Гоп, стоп, Канада, нам рублів не надо, доляри давайте, а ви, хлопці, грайте.
Ну що ж, друзі, ми вже закінчуємо культивацію поля. Трішки це зайняло нас часу. Як можна сказати, трішки. Майже весь день. Поки приїхали, поки розібралися. І вже час до вечора. Ближче. Ще потрібно буде сьогодні ввечері посидіти, подумати, що ж досіяти на наших полях. Ну, якщо ми хочемо заводити курей, то по-любому десь буде пшениця. А що ще буде? Не знаю. Я посиджу, подумаю. Думаю, можливо, сою сюди засадити. Посіяти, точніше, а на нашому городі невеличкому посіяти пшеницю. Як ви думаєте? Що ж, культиватор, слава Богу, хоча трошки зношений, але добре все скультивував. Лаби я <laughs> і не повідривав я. Значить, ще не все пропало. Ну що ж, складаємо наш культиватор і будемо їхати до нас додому. Хотів казати на господарство, на тракторну бригаду, але яка у нас тракторна бригада? У нас невеличкий будиночок і присадибна ділянка біля нього. Зараз приїду, подивимося на наш курник. Подивимося, що ще у нас там є. Бо я навіть так і добре не роздивлявся, що там ще в нас є. Подумаємо, що і як робити, чи... О, наш сусід на місці. Нікуди не летить. Так, заїжджаємо обережно. Заїхали.
Думаю, потрібно буде купити керхер. Десь буду, можливо, їхати в місто, подивлюся в Дніпремі. Там керхери. Яка ціна по монітору в інтернеті. Ну, потрібно чисту техніку залишати. Ну, подивимось. Так, вилазимо. Так, і ставимо наш трактор. Так, ідемо подивимося на наш курятник. Ну, такий невеличкий, правда. Цікаво, скільки тут курей можна буде залишити. Бачите. Так, що у нас тут є? О, літній душ. Оце то, що саме потрібно. З поля приїхати і охолодитися після важкого робочого дня. Так, тут у нас сівник. Думаю, можливо, будемо, якщо корівок будемо тримати, то тут будемо тримати сіно і солому. Так, а це, певно, наш... Так, це, певно, наш вівчарник. І невеличкий. Заборчик тут же потребує ремонту. Не першої свіжості. Так, і наші теплички. Можливо, я щось тут посаджу, щоб мати що їсти взимку на консервацію. Так, о, у нас ще є вулики. Цікаво, чи... І, до речі, навіть щось там гудить. Певно, є бджоли. Подивимося, чи буде мед цього року. Так, о, у нас є також... У нас також є циркулярка і дрова. Потрібно буде заготовлювати, певно, на зиму. У нас пічне опалення, то, певно, будемо різати дрова. Заготовлювати на зиму? А як же? Так.
О, живність бігає. Так. Будка є, а де ж наш собака? Не зрозумів. А що, собаки немає? Так. Ну, є столик, щоб пообідати на свіжому повітрі. Так, ну що ж, на сьогодні будемо закруглятися. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий бачити ваші коментарі. Можливо, щось не так. Щось не так сказав, ваші поради. Це моє перше відео з голосом. Підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити.